Всім привіт! Давайте сьогодні зробимо розклад на робочу сферу і подивимось, чому в роботі у вас не лади. Під цим словом ви розумієте свою ситуацію, якщо відчуваєте, що щось у вас в роботі тяжко, щось не ладиться, запитаємо у карт. Буде чотири позиції. Коротенько саму суть проблеми подивимось. І так, перша, друга, третя і четверта. Одну карту оберіть, будь ласка, і почнемо розглядати першу позицію. Тут ваші проблеми, якісь негаразди в роботі, пов'язані з третім фактором, зокрема, вони пов'язані з партнерами. Партнерами можуть бути ваші клієнти, тобто ваша робота пов'язана з людьми, наприклад, і вам потрібно встановлювати зв'язок зі своїми клієнтами, тоді ви отримуватимете від них кошти. Так? А вашими партнерами можуть бути ваші колеги, коли від них залежить ваш заробіток, ваша робота, ваші задачі і так далі. Тобто вам потрібно працювати в команді з ними, і від них багато що залежить, ваші результати від них залежать. Також на вашу роботу можуть впливати інші люди, наприклад, ваші керівники і так далі. І от е, в цьому моменті у ваших відносинах з ними, з третіми сторонами, з третіми особами, які впливають на результат роботи, є якась неполадка. Зокрема, ви намагаєтесь зберегти е, таку середину і намагаєтесь мало віддати і при цьому багато отримати. Саме так, тому що під негараздами в роботі ви е, маєте на увазі, що у вас не виходить отримувати те, що ви хочете. Мах, я хочу, я хочу мати більше грошей, я хочу мати кращі результати, я хочу, щоб у мене всі задачі були виконані і так далі. Але при цьому е, у вас не виходить отримати те, що ви хочете, тому що ви не готові віддати, ви не готові витратити лишній час, е, ви не готові е, подолати певні свої страхи, вийти за межі того, що ви робили раніше, щоб отримати більше, краще і так далі. Не готові, наприклад, йти на компроміс зі своїми клієнтами, не готові ам, встановлювати нові зв'язки, нові партнерства, не готові співпрацювати в команді, можливо, ви не командний гравець. Тобто є якась межа, за рамки якої ви не готові виходити.
Залишаєтесь постійно в рамках, в рамках своєї стабільності. Тут здебільшого проблема у а, недостатній емоційній віддачі. Як я вже казала, ви не, не хочете або боїтеся, можливо, можливо, вам шкода свого часу, себе, свого ресурсу на те, щоб встановити а, якісний зв'язок зі своїми клієнтами, да, будувати довіру до вас, на те, щоб знайти нові е, зв'язки, да, знайомства, можливо, робочі з колегами, з якимись партнерами, які могли б вам допомогти. Е, на те, не готові, щоб не готові працювати в команді з вашими колегами. Це також про а, ініціативу комунікації, співпрацю певну. Тобто для цього потрібно робити певні кроки. Для цього потрібно маякнути людям, які вас оточують в роботі, що ви готові співпрацювати, що ви хочете співпрацювати, що ви хочете бути корисним. Типу, я можу бути тобі корисним в чомусь, а ти мені. А тут такого немає. Чому немає? Ви боїтесь конкуренції, ви боїтеся, що а, програєте, да? Що не зможете відстояти своє, що віддасте занадто багато. Ну, тут в основному моменти конкуренції. Сприймаєте всіх а, нібито ворогів у своїй роботі. Ось ці дві карти досить таки похожі. А, бачите, і тут, і тут вони намагаються взяти своє. Можна сказати, якщо коротко, то це трішки про жадібність. Причому не лише фінансову, да? Це може бути жадібність, як я вже казала, щодо віддачі. А віддача може бути як матеріальна, так і духовна. Отже, по цій карті я тут вже розповіла, в чому проблема. А друга карта. Хто брав другу карту? А тут проблема в місії. Або ви не бачите своєї місії у вашій роботі, або ем, трішки про неї забули. І занадто сильно заземлились, тобто переключились на те, що от я маю заробити, я маю отримувати гроші, мені треба більше, і зовсім забули про те, для чого ви робите цю роботу, чим ви корисні людям.
У вас на перше місце вийшли гроші, вийшли, ем, вийшло бажання матеріально заробити на тому, що ви робите. А місія, тобто те, що ви несете в цей світ, те, чим ви корисні людям, десь відійшло на задній план. Ви про це забули, втратився зв'язок між духовним і матеріальним. Тому тут чітка проблема, ви просто хочете грошей і забули про а, свою місію. Можливо, до цього ви про неї взагалі не задумувались і просто ходили на роботу. Але навіть а, в самій банальній роботі, в будь-якій роботі можна знайти свою місію, своє призначення. Тобто будь-яка робота є корисною. Не потрібно бути якимось гуру, наставником і так далі, щоб відчувати свою місію. Навіть касир на касі А Т Б і той має певну місію, він допомагає людям розрахуватися за куплений товар. Тому це лише звучить так страшно, але ми всі, виконуючи певну роботу, чимось корисні. І це називається нашою місією. А фінанси, зарплата, да, яку ми отримуємо в даному випадку, це лише винагорода за те, що ми віддаємо в цей світ. І це вже якби наслідок. А коли ми міняємо місцями навпаки, то, відповідно, ми занадто сконцентровані на цих коштах, на фінансах. І сприймаємо їх недостатній рівень або відсутність потім як неполадками в роботі. Тому тут а, досить легкий такий вихід із цієї ситуації, потрібно знову ж таки повернутися до своєї задачі, своєї місії і поставити її на перший план. Переключитися з матерії на духовний, відновити ось цей зв'язок. Друга, а, третя позиція, хто обрав третю? По третій позиції у вас не лади, тобто ви не відчуваєте зворотнього зв'язку відповідного. Вам здається, що ви віддаєте більше, ніж отримуєте. Вкладаєтесь в свою роботу занадто сильно і при цьому не відчуваєте вихлопу, немає у вас. Чи то фінансового, чи то, наприклад, це похвала. Ну тут більше фінансово, матеріально, все ж таки пентаклі. До речі, по третій позиції тут може бути така ем, ситуація, ситуативний такий момент, що у вас просто не вийшло щось в роботі, якісь негаразди, тобто проект не вийшов, провал стався в чомусь, якась ініціатива, ідея провалилась. І зараз ви відчуваєте себе на дні. Дуже сильно через це переживаєте. І, відповідно ж, відчуваєте, що немає того фідбеку, немає того результату, на який ви очікували. От, ем, тут дуже явний емоційний такий фон. Також може бути момент, що ви на фоні і не вірили в себе, було таке відчуття, що там в тебе нічого не вийде, або вам це говорило ваше оточення, що в тебе нічого не вийде. І глибоко в душі ви в це почали вірити. Відповідно, зараз досить так розчаровані. Але е, в даному випадку потрібно подолати в першу чергу емоційний оцей е, фон такий розчарування, справитися зі своїми емоціями і е, пробувати далі. Ще. Неважливо, хто що говорить, неважливо, що, скільки разів там був провал, але варто повірити в те, що не все ще втрачено. Так, однозначно не все втрачено і просто а, потрібно продовжувати роботу. Так, і остання карта. Хто обрав третю карту? Четверту. Боже, я відстаю. В чому у нас тут проблема? По четвертій позиції для вас неполадки в роботі – це коли ви відчуваєте певний застій, коли вам стає робота нецікавою. І вам здається, що це не ваше, що вам все надоїло, можливо, треба спробувати щось інше. Тобто немає емоційного такого запалу, немає натхнення роботою. Тоді вам здається, що щось з роботою не так, ви не задоволені. Але проблема в чому? Проблема в тому, що ви не вмієте жити рутиною, а робота завжди передбачає під собою, має під собою рутину. В основі її лежить рутина. І це нормально. Тому тут не вистачає терпіння, не вистачає структури, не вистачає поступового такого руху і розвитку. Скоріш за все, що ви от часто провалюєтесь в емоційні такі ями, коли можете або забивати на роботу, особливо якщо працюєте на себе. От, наприклад, в сфері контенту викладаєте, викладаєте відео, потім бац, все, вам надоїло, і вас на тиждень немає, пропали. Потім знову повертаєтесь до цього. Це не діло, і це якраз і є причиною того, що вони виходять у вас. Тому тут запорука вашого успіху буде в терпінні і у поступовому, постійному такому розвитку.
Що вам допоможе побороти ось це таке емоційне невдоволення, вигорання, можливо, емоційне в певній мірі, це поступово вам потрібно відстежувати свої результати. Вам не потрібно ставити якісь глобальні цілі і намагатися до них дійти. Ставте проміж, проміжуточні, проміжні результати, проміжні такі точки, до яких ви зможете дойти за короткий час і поставити собі галочку. Тоді вам буде легше ем, не злитися знов е, в ту емоційну яму. Тому що ви схильні до того, щоб, е, знову ж таки, по дияволу впадати в цю таку, в негативізм, в депресивний такий, можливо, стан, що в мене нічого не виходить. Особливо, якщо ще поряд хтось вам із оточення це скаже, то ви легко в це вірите і розслабляєтесь, опускаєте руки. От. Залежні від соці... соціальної думки. На цьому в мене все. Залишайте лайки, залишайте коментарі, якщо вам був корисний розклад. Дякую за перегляд і до зустрічі!